Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Ось такий жах переживають українці кожної ночі. Сьогоднішньої ночі під удар попала Одеса. Окупанти вдарили чотирма ракетами «Калібр», дві з яких вдалося збити силам ППО. Внаслідок вибуху троє людей загинули і 13 постраждали. За уточненими даними, РФ спрямувала 4 «Калібри» з корабля в Чорному морі. Вибуховою хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці. Влучання ракети в складське приміщення однієї з торговельних мереж ворог спричинив руйнування в 1000 квадратних метрів та пожежу на площі 400 квадратних метрів. Три співробітники закладу загинули, 7 отримали поранення. Триває розбір завалів, під ними можуть бути люди. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.